Огляд подій за двадцять четверте січня. Вітаю. Одна з найобговорюваніших новин за сьогодні в області – це те, що на засіданні Кабінету міністрів України прийнято рішення про відставку п'яти голів обласних державних адміністрацій, серед них Дмитро Живицький, голова Сумської О В А. Нагадаю, що головою Сумської О Д А президент Зеленський призначив Дмитра Живицького у червні дві тисячі двадцять першого року. Але оглянемо події в області, пов'язані з війною і з обстрілами. За сьогодні було по Сумській області вісімнадцять обстрілів, приблизно двісті двадцять прильотів. Ну, як і вчора, бачите, дуже гарячо. Я зачитую всі громади, які обстрілювали, а по сумським громадам також скільки було прильотів і чого. І так, зранку Ходино, Шалигінська громада, потім Стукалівка, Білопільська громада до десяти мінометних прильотів, Бояро-Лежачі, Новослобідська громада, Атинське, Білопільська громада, двадцять артилерійських прильотів, Кучерівка, Есманська громада, Іскрисківщина, Білопільська громада, більше десяти артилерійських прильотів, Харківка, Есманська громада, Павлівка, Білопільська громада, шістнадцять артилерійських прильотів, Вовківка, Шалигінська громада, Сопіч, Есманська громада, Улиця, Зноб-Новгородська громада, знову Іскрисківщина, Білопільська громада, п'ятнадцять мінометних прильотів, Лісне, Краснопільська громада, десять артилерійських прильотів, Малушине, Путивльська громада, Волфіна, Білопільська громада, двадцять мінометних прильотів. Ну, як бачимо, більше всіх досталось вже традиційно Білопільській громаді. Її шість разів обстрілювали і більше ста снарядів випустили по Білопільській громаді. Є пошкодження приватних будинків, адміністративних будівель, особливо у Іскрисківщині і Атинському. По новинам України. За півгодини протиповітряного нічного бою сьогодні підрозділами П П О України знищено три російські ударні вертольоти Ка п'ятдесят два і літак Су двадцять п'ять під Бахмутом, повідомило командування повітряних сил. Так, також вночі ворог випустив по Україні шістнадцять шахедів. Усі шістнадцять дронів було знищено. Підрозділи ракетних військ та артилерії України за добу уразили вісім районів зосередження окупантів.
По фронтам З С У відбили ворожі атаки біля Білогорівки і Бахмута. Уражено логістичний склад військ Р Ф, повідомив Генштаб З С У. Також Генштаб. Нині на Луганщині відзначається зменшення кількості особового складу Збройних сил Російської Федерації. На передову вони відправляють мобіків, тоді як кадрові російські військові намагаються сховатися в тилу. Спроба наступальної операції Р Ф у Запорізькій області не принесла окупантам нових завоювань. Це зробив аналіз Американський інститут війни. І військові З С У звідти кажуть, наступ Орди у Запорізькій області, де почався, там і закінчився. І з відомим результатом. Чогось потикались в українські позиції, гарненько відгрібли і відповзли на вихідні рубежі. Ну, дуже красномовно, навіть краще, ніж Генштаб і Американський інститут війни сказано. Удари по російським окупантам в Херсонській області. Інформація від російських джерел. Село Рубанівка. Уражено розташування техніки ворога. Спалено шість бензовозів, дві САУ, два танки та по одному М Т Л Б і Б Т Ру. Населений пункт Олешки, Херсонщина. Хаймарс навести в кафе «Едем». Тут полюбили обідати російські офіцери. Вони намагались кожного разу зробити це спритно, щоб українські розвідники не встигли зорієнтуватися. Ну, українці виявилися спритнішими, і російський офіцерський корпус скоротився на два десятки офіцерів. Стільки ж, а може й більше, відправлені до шпиталів, трьохсотих. Із п'яти тисяч, із п'ятдесяти тисяч завербованих в П В К «Вагнер» зеків на фронті залишилось десять тисяч. За словами керівниці організації «Русь сидяща» Ольги Романової, решту найманців спіткала смерть або поранення. Також, і це основна причина, зеки-вагнерівці масово вдаються до дезертирства. Тобто таким чином вони тікають з тюрми. Надмірна залежність П В К Вагнера від вербування з виправних колоній дедалі більше позначається на боєздатності Вагнера. Перші по новинам з-за кордону. Перші Б М П Бредлі мають прибути до України найближчими тижнями, Пентагон повідомив. Польща має намір передати Україні танки «Леопард» незалежно від рішень інших країн, заявив міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау.
Ми пі-, ми підтримуємо зв'язок з урядом Німеччини з цього питання, але незалежно від рішення інших країн, ми сповнені рішучості поставити ці танки, як і обіщ-, обіцяли, наголосив Рау. Німеччина розпочала переміщення систем протиповітряної оборони «Петріот» до Польщі. Комплекси розмістять за шістдесят кілометрів від кордону з Україною. Системи П П О «Петріот» прикриють логістичний пункт, де збирають військову допомогу для З С У. І, крім того, вони захищатимуть східний фланг НАТО. Ну, це дуже чудова для нас новина, особливо про логістичний центр у Польщі. У німецькому концерні Rheinmetall готові передати Україні сто тридцять дев'ять танків «Леопард два» та «Леопард один». Спікер концерну зазначив, що підготовка до передачі озброєння може відбутися, як тільки уряд Еф Ен Ер дасть схвалення на цю передачу. Президент США Джо Байден готовий передати десять американських танків «Абрамс» Києву для того, щоб вплинути на владу Німеччини у питанні військових поставок німецьких танків «Леопард два» на користь Збройних сил України. Це Пентагон повідомив. Можливі поставки німецьких танків Україні не обіцяють нічого хорошого для майбутнього російсько-німецьких відносин, так заявив речник Кремля Пєсков. І також Росія продовжує казати, якщо Молдова вступить до НАТО, то зруйнує свою державу. Це наголосив голова комітету Держдуми Р Ф Калашніков. Він підкреслив, що ставлення Росії до ймовірного вступу Молдови в НАТО буде дуже негативним, оскільки це є загрозою безпеки Р Ф. Він додав, що останнім часом Молдова засмучує Росію щодо своїх рішень. Отак. Очільник Ем Зе Ес України Кулеба повідомив, що в Україну вже прибули британські танки Challenger два. За одинадцять місяців Зе Се У знищили чотири російські генерали та п'ятдесят два полковники. Загалом офіцерів ліквідовано майже п'ятнадцять відсотків від всіх втрат. Тому в них такий дефіцит офіцерів. Значно висока частка втрат серед офіцерів спецназу і Росгвардії. США та Ізраїль розпочали найбільше в історії спільні військові навчання з метою підкреслити силу свого альянсу в очах Ірану. У навчаннях візьмуть участь сто американських літаків, це винищувачі, бомбардувальники, літаки-заправники, і вони літатимуть разом із сорока двома ізраїльськими літаками.
Е, США визначились із типом літака, який планують передавати Україні. Ну, нарешті, це буде F шістнадцять. Військові пілоти кажуть, що це відмінна машина, повністю позбавлена всіх дитячих недоліків, доведена майже до ідеалу в ході численних модернізацій, має можливість застосування е, майже всієї номенклатури озброєнь американських військово-повітряних сил. Хочеш — бомби, хочеш — завдавай високоточні удари, хочеш — веди повітряний бій. Е, у, е, до речі, дуже цікавий факт, що у боях з літаками радянського виробництва або російського здобуто шістдесят п'ять повітряних перемог без жодної втрати з боку F шістнадцять. шістдесят п'ять проти, проти жодної втрати. Дуже простий в експлуатації літак F шістнадцять, вважається одним з найкращих винищувачів у світі. Він випущений у величезних кількостях, більше чотирьох з половиною тисяч. І також є на озброєнні країн Східної Європи, це Румунія, Польща, Болгарія, і звідки їх можна дуже швидко перекинути до України. М, Така дуже цікава кумедна новина. Голова М З С Росії Лавров прибув з візитом у невелику африканську країну Есватіні і підписав угоду про ві-, безвіз між державами. Ну, більше йому нікуди їздити. Ще залишилось підписати контракт на купівлю озброєння у есватінців, а саме списи, дротики та луки, стрели. Е, До речі, в Есватіні, е, перед приїздом Лаврова вбили лідера опозиції Тулані Масека. Ну, я не здивуюсь, якщо вони його і з'їли. Е, Його застрелили після доповіді про зв'язки влади з розвідкою Росії. І остання на сьогодні новина, вона прийшла вже увечері, ну, я не зміг її на завтра відкласти. Канцлер Німеччини Шольц ухвалив рішення про відправку в Україну танків «Леопард два А шість». Бундестаг офіційно проголосує щодо «Леопардів» вже завтра. Всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам!